Доброго дня! Передаю вітання молодому підростаючому поколінню студентів ФВКМ, коледжу, де я навчався. Зараз я у лавах ЗСУ вже другий рік поспіль записую це відео з нагоди Дня пам'яті та примирення, який встановлено згідно з законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Таким чином, Україна розпочала нову традицію відзначення 8 та 9 травня в європейському дусі пам'яті та примирення. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства, і про це потрібно пам'ятати. Цей день присвячений пам'яті тих понад 80 мільйонів людей, чиє життя було обірване насильством світового масштабу. Людям усіх рас і націй, тим, хто загинув на фронтах, в окопах, і тим, хто загинув під час бомбардувань, побував у полоні, концтаборах чи просто зник безвісти у вихорі воєнного лихоліття. Ми вірили, що наша пам'ять про них слугуватиме запорукою того, що подібна трагедія більше не повториться у світовій історії. Але, на жаль, День пам'яті та примирення Україна зустрічає в умовах повномасштабної війни, яку розпочала Росія. Війна змінила життя кожного з нас, змінила наші цінності та пріоритети. Але незмінним залишається одне – віра в Україну і в нашу перемогу. Війна проходить не лише по лінії фронту, війна всередині кожного з нас. Ми не можемо її програти. Ми на своїй землі відстоюємо власну незалежність і силу духу нашого народу не зламати. Пам'ятайте, кожен із нас на своєму місці наближає перемогу. Слава Україні! Героям слава!